Саламчик, а ти потрапив на 45-ту серію Шляху бомжа на Ukraine GTA. Як і завжди, друзі, набираємо 150 лайкусиків, і я одразу біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Братанчик, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих діє мій промокод fortis. Звівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я придбав свій перший бізнес. Ну і вирішив ним займатися досить серйозно, подавав рекламу в Discord каналі. Тож в сьогоднішньому відеоролику ви дізнаєтесь, наскільки сильно збільшилась фінка мого бізнеса. Зайшовши в гру, друзі, відправляємось одразу в нове цікаве місце. Заходимо в GPS та відзначаємо зоомагазин. І ось так виглядає наш зоомагазин. Ого, прикольно. Ну, зоомагазин — це досить цікавий бізнес. Я так розумію, тут у нас знаходиться корм, миска з водою та пакет для відходів. А, вони ще какають, та? Оце я бонуску спіймаю. Капібара, 700 карбованців. <laughs> Блін, ну вона така велика. Ні, капібара це, звісно, смішно. Ну прикольна капібара. Також у нас є порода хаски 350 карбованців. Опа, німецька вівчарка. Слухайте, також досить непогано. Ну, текстурка вроді би непогана. О, є котик білий. О, а французький бульдог це вообще красунчик. Ні, ну чесно, вибір досить важкий. Але мені здається, капібара, вона така більш, знаєте, для рофлу. Тож давайте її візьмемо. 700, бляха, карбованців, ого. Що ж, давайте купимо. А, назва тварини. А я. О, що? Я навіть не знаю, як її назвати, чесно скажучи. Короче, зайшов в random.org і мені випало ось таке ім'я, а саме Тедді, хай буде. Так, капібара Тедді в нас вже успішно є. Треба купляти якийсь спрей для бліг. Ви що гоните, за ним ще треба дивитися? Я думаю, він за мною буде дивитися. <laughs> Йой-йой-йой-йой-йой, наша капібарочка тут. <laughs> Ходи сюди, маленька. Капібара. Окей, а що потрібно купити для Теді? Корм для капібари. 20 тисяч гривень воно коштує? Ви що, смієтеся? Я що, якийсь вообще багач? Ну давайте купимо 3 корми, я думаю, поки що хватить. Я так розумію, наша капібара буде срати, дай Боже. Добре, і що робити з нашим Тедді? Можемо взаємодіяти з ним. Лікування, напоїти, покормити, погладити можемо. О! <laughs> Гарні звуки, капець. Ні, ну Тедді, ти, звісно, хорош братик, но ну ти вообще газуєш, дай Боже. О, він може лежати? Дивіться, просто тіпчик лежить. <laughs> Команда встати, добре, наш хлопчина встає. Бляха, ну слухайте, я не знаю. Давай капібару чуть мою не збив. Мужик, ти чуть мою капібару не збив, як ти їдеш? Так, і мені цікаво, вона взагалі в автівку. О, вона зразу в автівку сідає. У, Теді, братик, ти хорош. І я вам готовий показати прибуток мого бізнеса. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії там прибуток був досить маленький, адже я тільки придбав бізнес. За цей час я вже трохи рекламував бізнес і вже приїжджали мої підписники, яким я вдячний. Можу сказати так, без них в мене би нічого не получилось. Добре, підходимо на маркер, і ось такий прибуток в мене зараз знаходиться. Як ви бачите, враховуючи від 27 Числа в мене взлетів прибуток. І зараз плюс-мінус стабільно 150к. Ну, знаєте, мені таке подобається, але здається, можна вирости краще. За сьогодні наразі зробили 21 покупку, і я заробив 52 тисячі гривень. То що в разі чого не знав, моя СТОшка знаходиться біля Вишневого, а саме ось тут. Так що, братва, заїжджайте, капіталка не капіталка, ремонт не ремонт, ремонтуйтесь. Наскільки ви знаєте, з оновленням добавили новий Battle Pass. Пропоную його переглянути. Опа, БП на місці. Гортаємо в сам кінець. І головним нашим призом є ось таке шевроле. Бляха, надію, що я його зможу забрати. Так, слухайте, а я так бачу, по завданням тут не все так легко. Перенести 40 мішків на роботі будівельника. Злови що-небудь 80 раз. Ого, це коли такі завдання почалися. І що виходить? Купуємо Battle Pass. Я надію, що зможу справді його пройти. Ну все, я думаю, купуємо за 400 карбованців, тому що за косарь брати щось не хочеться. Все, нарешті ми купили. Та у нас тепер є можливість забирати наші винагороди. Ви отримали 75 досвіду, оскільки ваш улюбленець поряд. Ого, а ось і він. Підходимо до Івана. Дякую, друже, за розбите авто, але треба було мені дати ціле. Взяти ключі. Добре, ви успішно взяли ключі. Вирушай у гараж. Окей, let's go. <laughs> Іван, дякую. <laughs> Добре, і треба підійти на маркер. А в маркері, ого, 80 гвинтів, 2500 металу, 250 алюмінія. Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб зібрати кузов, вам знадобиться 2500 металу, 80 гвинтів та 250 алюмінію. Знайти метал можна на скелях біля шахти. Алюміній на роботі будівельника. Гвинт треба буде скрафтити з металу. Знаєте, що мене справді зацікавило? То що тут написано знайти метал можна на скелях біля шахти. А наскільки ви знаєте, метал можна було добути лише з пошуку скарбів та з будівельника. Якщо зараз його можна фармити на шахті, то я вважаю, це бонуска. Ну все, друзі, ми знаходимось на місці, і це, напевно, десь тут. Так, підходимо на маркер і нажимаємо Alt, і ми щось добуваємо, напевно, все ж таки наш метал. При тому тут навіть не потрібно мати своєї кірки. Так, невдача, тут немає металу. Невдача, тут немає металу. Бляха, та що нам не везе? Я так гадаю, тут не так вже легко все падає. Так, знайшов один метал і знайшов ще один метал. Ні, ну звісно, це все, друзі, круто, але треба вже продавати наш скін ролера. Та як гроші потрібні, треба буде вже бігти на центральний ринок або продавати в Discord каналі. Братва подав ось таку рекламу, в якій написав, що продаю одяг спортивний. За ціною пишіть в переписку. Я розраховую його продати десь за мільйончиків так 18, було би добре. Але мені здається, його ринок це 15. Ну, будемо бачити. Можете, друзі, привітати нашого діда, тепер наш дід самурай. Ну, до речі, виглядає прикольно. Добре, та як я зняв наш скінчик, треба буде його продати і заробити гроші. До речі, як зайшла розмова про гроші, давайте зайдемо на наш депозит і начебто ми маємо вже зняти гроші. Так, дата закінчення депозиту можна зняти. Знімаємо гроші. На нашому балансі знаходиться 8 мільйонів та 200 тисяч гривень. Швиденько забігаю до банкомату.
Та знімаю гроші з нашого баланса, а саме 8 мільйонів та 200 тисяч гривень. А на нашому балансі знаходиться 36 мільйонів. Опа, ще чуть-чуть, братва, і ми зможемо скоро придбати новий бізнес. Друзі, тільки прийшов до хати, а мій Теді вже починає пердіти і пукати. Теді, бляха, що це за приколи? Давайте використаємо наш мішочок і що? Все? Ну, наче мій Теді нічого не хоче, тільки трошки здоров'я впало. Тож пропоную відправитися і полікувати його. А ось і наша, друзі, ветеринарна клініка. Тож давайте підемо полікуємо свого капібарчика. Ходи, братанчик, ходи. Ветеринарна клініка, так, пакет для відходів. Ага, спрей від блох. 30 тисяч гривень, бляха, ну досить дорого. Антиглист для капібари. Слухайте, нам поки що цього не треба. А як мені полікувати свого капібарчика? Друзі, я зрозумів, що полікувати свого капібарчика треба зайти сюди, нажати обрати капібару, і тут нас показується ХП, його вода і їжа. Ну і вакцинація. Вилікувати одну стадію 240 тисяч гривень. Відновити здоров'я 65к. <laughs> Окей, давайте його полікуємо. Все, я полікував, і Теді тепер в нас, виходить, здоровий. Коротше, Теді, побігли, бо тут дорого реально. А зараз, друзі, я під'їхав до вокзалу для того, щоб виконати одне цікаве завдання, в якому ми получимо шарік. А саме відповісти правильно на запитання та залутати абсолютно безкоштовно шарік. Підходимо на маркер. Дата весняного оновлення 22... О, я вже не пам'ятаю. Начебто 21.03. Ну, пайдайчик добавили 29.04.23 року. 20.10.23 року. А тут вибираємо Верховна Рада. 26.02.24. 23.03.24 року. Так, а тут вже досить важко. Одяги та потенціали, вибачаюсь. Ну, а це гріх не знати. 24.12.23. Ой, начебто 4 чи 3, бляха, якось так, не пам'ятаю. 4 начебто, реально. А якщо бути точним, я вже піддивився, то 3. День корупції. Опа, найкращий гравець. Вітаємо усіх гравців з цим чудовим днем. Круто, і начебто мені дали шарик. Так, звісно, він у нас є. Братва, на годиннику 9:30, і мені тільки що увімкнули світло. Тож пропоную залишити свою капібару вдома, а саме зажимаємо Є і вибираємо команду лежати. Ну і все, і він буде знаходитись ось так вдома. <laughs> А поки наша капібара відпочиває, пропоную відправитись в Чорнобиль. Правильно, з оновленням додали Чорнобиль. Ну а в Чорнобиль ми поїдемо для того, щоб дещо підфармити, а саме ресурси для нового крафту. Наприклад, щоб скрафтити одяг сталкер, потрібен піджак, а також уран. Наскільки я зрозумів, ось ці інгредієнти можна здобути в Чорнобилі. Приїхав я до лавки шукача скарбів. Заходжу на маркер, і в нас появилася нова мапа, а саме мапа артефактів. Коштує вона 10 тисяч гривень за штучку.
Ого, та досить дорого. Давайте купимо 9 і віддамо 90 тисяч гривень. Ну, начебто, друзі, все зібрав. Карта скарбів є, лопата є. А, бляха, немає маски. Там ж бляха радіація. Тож купую маску професіонала за 69 карбованців. І маска знаходиться в моєму інвентарі. До речі, якщо у вас є матеріали, можете її просто скрафтити. Ну або ось таку масочку. Тож заходимо на карту і гортаємо вверх. А ось і наша Прип'ять. А це ЧАЕС. Тим часом ми вже під'їжджаємо на місце, бачимо Супер Суса. О, привіт. Ага, придбати ми його можемо за 249 карбованців. Нехай буде, давайте купимо один. Що ж, і пропоную відкрити. Чесно скажучи, дуже гарний скін Супер Суса, а також Сталкер. Бляха, хочу собі скін Сталкера. О, що? Такого просто ніхто не очікував. Я надію, що цей автомобіль справді дорогий і, ну, ми підемо в окуп. Добре, друзі, так в нас зараз появляється ось там радіація. Пропоную одразу використати нашу маску. І ось так воно це все діло виглядає. Знаєте, в такому вигляді навіть наша бешка гарно виглядає, я вам скажу так. Друзі, я вже чую радіацію і таку музику, знаєте, сталкера вроді. Так, вийшли ми з машини і пропоную використати першу нашу карту. Використовуємо, і випадає нам мітка ось тут. Так, слухайте, а де це діло знаходиться? 800 метрів. Окей, поїхали. Друзі, машина наша вже ламається і вона вже майже не заводиться. Ну все, а тепер наша бешка буде стояти в Чорнобилі. А для того, щоб не ламатись в Чорнобилі, потрібно скрафтити ось цей автомобіль. Він абсолютно ні разу вам не поламається в Чорнобилі. Хоч і не дуже швидкий, але все ж таки ламатися в Чорнобилі точно не буде. Ага, а ось і наша мітка. Давайте підійдемо і почнемо копати. Мені випадає піджак. Ось так він виглядає. До речі, він використовується для крафту одяга сталкера, тож він нам 100% пригодиться.
2,000 years later.
Друзі, вернувся я з Чорнобиля і використав я всі карти з антикваріантами. І ось такий наразі в мене інвентар. Саме цікаве, що, друзі, нам випало, це уран. А уран наш досить рідкісний. Він також використовується для крафту нашого скіна та нового автомобіля ЗАЗ. А зараз хочу ввести новий промокод, а саме промокод Чорнобиль. Зараз ви бачите його на екрані. Тож давайте введемо і получимо 150 тисяч. Ну все, ввів я промокод, і тепер потрібно відіграти 8 пайдайчиків. Братанчик, дякую тобі за перегляд, дивись мої наступні відео.